Немає душу та центрального опалення. Площа квартири при покупці виявляється на 20% менше, а забудовники не будують половину місяців на рік. Як вам такі цікаві факти про нерухомість Болгарії? Про них та інші моменти, які звичні та нормальні для мешканців Болгарії, але українцям можуть здатися ну дуже дивними, поговоримо в цьому відео. З вас авансом лайк за цікаву тему та починаємо. Отже, перший момент. Про цю особливість болгарських квартир ходять легенди. І якщо ви хоч раз були в гостях, відпочивали чи жили у квартирі в Болгарії, то з великою долею вірогідності зіштовхувались з цією відмінністю. І, можливо, вже здогадались, про що піде мова. Можете поставити відео на паузу і спробувати вгадати в коментарях. Я зараз говорю про душ в Болгарії. Душову кабіну, а тим паче ванну в Болгарії зустріти не так просто. Часто у квартирі буде сумісний санвузол, а в ньому унітаз, умивальник, насадка душового розпилювача зі шлангом і зливний отвір у підлозі. І майже ніколи при цьому немає піддона. Тобто, коли ви приймаєте душ, вода ллється просто на підлогу. І непідготовленій людині треба мати велику долю вправності, щоб помитися і не залити водою все навкруги. А скоріше за все, доведеться просто змиритися з тим, що після приймання душу треба буде витерти за собою не тільки підлогу, а й все навколо. Дуже важливо, щоб в таких ваннах був якісно зроблений та відмінно працював злив, щоб вода проходила швидко і не наповнювала все приміщення. До речі, таке рішення з душем зустрічається не тільки в старих будинках, але й в нових сучасних житлових комплексах. Тобто, скоріше за все, ця особливість пов'язана не з економією води за рахунок відсутності ванни або недостатнім місцем для встановлення душової кабіни. Чув думки, що багато хто звик саме до такого варіанту душу, і це справді зручно, бо місця багато і всю ванну кімнату можна легко помити прямо з душового розпилювача. А ще зручно помити не тільки себе, а, наприклад, собаку чи дитину. Тому, можливо, що одним незрозуміло і дивно, іншим навпаки комфортно. Що думаєте? Може, так справді зручніше і нам варто теж перейняти таку практику? Або, можливо, вам доводилось користуватися таким душем в Болгарії чи інших країнах? Які ваші враження? Чи сподобалось? Чи було вам зручно? Я зараз продовжу і розкажу про наступний цікавий факт про нерухомість Болгарії, який зазвичай трошки вводить у ступор українців, але спочатку представлюсь. Я Сергій П'ятницький, працюю у сфері нерухомості з 2018 року. Починалося все з Одеси, де майже 6 років назад я створив агенцію нерухомості RedWall.
А зараз я займаюся ще й напрямком інвестування в закордонну нерухомість та допомагаю українцям вигідно і безпечно інвестувати в нерухомість Болгарії, а саме в новобудови та сучасні проекти міста Варни. Якщо вам цікаві ці теми або ви плануєте інвестувати в нерухомість з метою перепродажу чи довгострокової здачі в оренду і розглядаєте для цього Болгарію, то в описі під відео є посилання на Telegram-канал та Instagram, де я більше пишу про це. До речі, через них можна і зв'язатися зі мною. А ми повертаємось до нашого списку цікавих моментів в болгарській нерухомості, які можуть здаватися дивними українцям. І наступний незвичний для нас факт – це те, що квадратні метри в Болгарії рахуються не так, як ми звикли. І якщо ви захочете купити квартиру в Болгарії площею, наприклад, 60 метрів квадратних, то, побачивши її наживо, можете здивуватись, коли зрозумієте, що її фактичні розміри менше тих, які ви очікували. І реальна площа квартири становить не 60 квадратних метрів за нашими мірками, а всього лише приблизно 48. Але чому так? В Україні ми звикли, що площа квартири – це по суті площа всіх внутрішніх приміщень – спальні, кухні, санвузлів, балкона або тераси, якщо вони є. А от щоб порахувати площу квартири в Болгарії, треба до цього ще додати площу, яку займають всі стіни у квартирі, в тому числі і зовнішні, та певний відсоток площі загальних частин усієї будівлі – це холи, сходи, коридори. Ця площа розподіляється пропорційно між всіма власниками квартир в будинку, і ці додаткові метри можуть складати від 8 до 20% площі квартири. Тобто, повертаючись до нашого прикладу, якщо ви купуєте в Болгарії квартиру з загальною площею 60 метрів квадратних, то по факту отримуєте житло близько 48 метрів, а ще 12 – це будуть ваші стіни, а також частина коридорів, холів та інших загальних площ будинку. Але не варто думати, що от які в Болгарії погані забудовники, примушують платити додатково ще й за місця загального користування та за стіни. В Україні ми при купівлі квартири теж за них платимо. Просто їх вартість вже включена в вартість квадратного метра квартири. Тобто вона прихована, і ми не розуміємо, скільки саме ми платимо за житлову площу, а скільки за все інше. В Болгарії ж інша система розрахунку, і виходить, що вона більш прозора для покупця. Тобто забудовники в Україні не будують загальні місця безплатно. Ці місця просто одразу включені в ціну квадратного метра. До речі, із-за цієї системи розрахунку зазвичай забудовники в Болгарії намагаються не робити місця загального користування великої площі, щоб це не сильно впливало на загальну вартість квартири. І хоча все залежить від окремих проєктів, але загальна тенденція саме така. Хто підписаний на мене в Instagram чи на мій Telegram-канал, вже знає, що ми зараз будуємо свій проєкт в місті Варна в Болгарії. Це буде малоповерховий сучасний житловий комплекс неподалік від моря.
Так от, там, наприклад, ми теж враховували особливості болгарського розрахунку площі та проєктували його таким чином, щоб з одного боку не будувати зайві квадратні метри в тих самих місцях загального користування, щоб покупці не переплачували, але при цьому виконувати норми та дотримуватись балансу. Бо не менш важливо, щоб ЖК був комфортним для майбутніх мешканців. Детальніше про сам проєкт розповідаю у своєму Telegram-каналі. А ми переходимо до наступного цікавого моменту, точніше правило, яке не практикується в Україні. В Болгарії заборонено будівництво з 15 травня по 15 жовтня. Це правило стосується саме курортних зон, а їх в Болгарії немало. І в цей період забудовники не мають права виконувати будь-які будівельні роботи. Ця норма напряму пов'язана із забезпеченням комфорту для туристів, які приїздять до Болгарії в літній сезон, щоб нічого не заважало їм відпочивати на болгарських курортах. Погодьтесь, щоденні звуки будівництва – це не зовсім те, що хочеться чути під час відпустки, як і бачити важку будівельну техніку на вулицях. Така заборона будувати – це незвичне для нас, але логічне рішення. Курортні міста переважно живуть та розвиваються саме за рахунок туризму. І добре, що про це піклуються на рівні державного законодавства. Єдиний, можна сказати, мінус – через цю норму будинки в курортних зонах будуються трошки повільніше. Тож, якщо ви купуєте квартиру в Болгарії на етапі будівництва, треба враховувати цей момент. Для інвесторів, з одного боку, це є певним мінусом, бо нерухомість будується довше і це впливає на цикл інвестування. З іншої, це дійсно добре для туризму і сприяє його розвитку. А відповідно, хоч і опосередковано, але позитивно впливає на попит на нерухомість. До речі, якщо ви цікавитесь нерухомістю в Болгарії, то нещодавно ми записали окреме корисне відео з короткими відповідями на найпопулярніші питання покупців. Чи можна купити за готівку? Скільки коштують квартири? Як громадянину України купити нерухомість в Болгарії? Скільки можна заробити на інвестуванні? Посилання ви побачите на екрані та в описі під відео. А ми продовжуємо. Наступна особливість – централізоване опалення в Болгарії, точніше, його практично відсутність. Централізоване опалення є тільки у великих містах, але і це зовсім не масове явище. Тобто воно є у невеликій кількості будинків. В новобудовах його вже практично не зустріти. Це пов'язано з дуже високою ціною на газ, і тому найпоширенішим способом опалення є електричне. Для обігріву житла використовують кондиціонери, різні електричні конвектори або теплу підлогу. Але зими в Болгарії не назовеш суровими, тому це не є великою проблемою. Навпаки, на мою думку, цей варіант вигідніше та в принципі зручніше, бо можна самим регулювати, коли включати, а коли виключати обігрів своєї квартири та регулювати температуру. А ви на якому боці? За централізоване опалення чи проти?
Можете поділитись в коментарях. П'ятий пункт в нашому списку – це такса підтримки. Що це таке? По суті, такса підтримки – це річний платіж для власників житла за обслуговування будинку та прибудинкової території. Такса може бути і у звичайних житлових будинках, але скоріше цей термін відноситься до сучасних житлових комплексів та апарт-готелей. В Україні теж є подібний платіж. Різниця, по суті, в назві. У нас це називається УБПТ, тобто утримання будинку та прибудинкової території. Розмір такси підтримки в Болгарії може бути дуже різним – і 300, і 1000 євро на рік, і більше. Він буде залежати від розміру вашої квартири та спектру послуг, які надає керуюча компанія. Але в сучасних ЖК це зазвичай від 8 до 15 євро за квадратний метр на рік. Наприклад, якщо такса підтримки 12 євро, то за квартиру в 50 метрів квадратних ви заплатите 50 помножити на 12, це 600 євро за рік, тобто 50 євро на місяць. Але майже завжди треба оплачувати наперед одразу всю суму такси підтримки за рік. Ну і звичайно, плата за обслуговування ЖК з територією, басейном, ландшафтним дизайном, охороною та відеоспостереженням буде більше, ніж в ЖК без цих, скажімо так, атрибутів комфортного життя. Насправді, якщо ви розглядаєте Болгарію як потенційний варіант для покупки нерухомості зараз або в майбутньому, то вам обов'язково треба знати про деякі нюанси та особливості щодо придбання там квартири. Окремі моменти ви вже дізнались з цього відео, але я ще зробив окремий список з 10 важливих речей, які обов'язково треба знати перед покупкою нерухомості в Болгарії, та розмістив у себе в Telegram-каналі. Можете почитати цей пост по QR-коду на екрані або перейти за посиланням, яке я залишу під відео та в коментарях. Наступний цікавий момент – це як в Болгарії рахують кількість кімнат у квартирі. Ми звикли рахувати за кількістю спалень, тобто квартиру з окремою кухнею та однією спальнею ми називаємо однокімнатною. В Болгарії така квартира буде вважатися двокімнатною, бо кухня теж рахується за кімнату. Це не особливість саме Болгарії, так рахується, мабуть, в більшості країн Європи. До речі, квартира в перекладі на болгарську – це апартамент. І, по суті, всі квартири в Болгарії – це апартаменти. Ніякої різниці з юридичної точки зору немає, на відміну від України, де апартаменти офіційно вважаються об'єктами нежитлового фонду. Отже, студія в Болгарії – це одне приміщення, де кухня, спальня, гостинна – все в одній кімнаті. Двокімнатні апартаменти в Болгарії – це одна кімнатна квартира за нашими мірками. Трьохкімнатні апартаменти – це двохкімнатна квартира по-нашому. Є ще таке поняття як мезонет. Це двохрівнева квартира, де другий поверх часто мансардний. Якщо ви додивились відео до цього моменту, то ви точно можете з чистим сумлінням поставити йому лайк та підписатися на канал, якщо вам цікава тема нерухомості.
Тоді ви точно не пропустите нові відео. А ми переходимо до останньої на сьогодні особливості нерухомості в Болгарії, яка стосується планувань. В квартирах в Болгарії рідко зустрінеш маленьку кухню. Переважно це кухні-студії, які об'єднують в собі гостинну та кухню. А от у нас досі навіть в сучасних житлових комплексах забудовники можуть зробити дуже маленькі кухні. При цьому квартири з кухнями до 10 квадратних метрів можна часто зустріти і в ЖК зовсім не економ-класу. Повернемось до Болгарії. Дуже часто там ви побачите великі кухні-студії, при цьому спальні зазвичай відносно невеликі – 9-12 метрів. Мабуть, тому що їх переважно не використовують як кімнати для проведення часу протягом дня, а саме за прямим призначенням – для сну та відпочинку. Також до особливостей планувань я б відніс великі балкони та тераси. Особливо це характерно для міст на узбережжі. Вони можуть займати 15-20 квадратних метрів, а іноді зустрічаються приклади і до 40 метрів. Хотіли би собі таку терасу? На цьому на сьогодні все. Як вам такі факти про болгарську нерухомість? Обов'язково напишіть в коментарях, що вас здивувало найбільше. І якщо вас нічого не здивувало, теж напишіть. Або поділіться власним досвідом. Можливо, ви безпосередньо зіштовхувались з незвичними моментами у квартирах Болгарії. Якщо там живете або колись відпочивали, дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. І до зустрічі в нових відео. Багато хто звик саме до такого варіанту душу, і це справді зручно, бо місця багато. Багато. Місця багато.